Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Зараз очікуємо на огляд Renault Megane 2013 року. І попався мені на очі ось такий автомобіль. Тобто виклали його в інтернет сьогодні. Це є двохлітровий механіка, двохлітровий гольф в універсалі, в максимальній комплектації, на шкірі, на панорамі, адаптивний круїз-контроль, на 17 легкосплавних дисках. Дійсно, салон автомобіля виглядає досить таки шикарно. Ну і пробіг в автомобілі теж не є великий, 177 тисяч. Правда, 2013 рік, але з двохлітровим мотором і з невеликим пробігом. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Також в Україні в нас зараз вже є розмитнений, сертифікований і готовий для постановки на облік 2016 Гольф, теж Гольф 7, теж чорного кольору, правда, без шкіри, але там йде комбінований салон, матерія з шкірою. Вартість його, того, що в Україні, 12 600, ну а цей гольф, який в Нідерландах і який ви зараз оглядаєте, тобто на даний момент є тільки фотографії, ну тут буде набагато більша його вартість. Я думаю, що приблизно десь біля 15 тисяч доларів. Знаю, що це є дорого, але факт є факт. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Кого зацікавило, телефонуйте.